Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Прочитала в новинах, що на нас насувається якийсь страшний вірус, в двадцять разів страшніший, ніж ковід. Давайте подивимося саме в такому форматі, без мого обличчя, це не така філософська тема, вона така, знаєте, банальна, прикладна, про здоров'я. Краще бачити карти з різного ракурсу, під різним кутом. Подивимося на різних колодах, що це за хвороба. Так, чи насправді вона страшна? В двадцять разів страшніше. Давайте е, карти е, Сімболон попрошу, щоб показали обличчя цієї хвороби, структуру її, наскільки вона небезпечна. З трьох карт подивимось. Цікава історія. Дуже цікава історія. Е, <clears throat> реально ніби е, вона якраз вилупляється, але, Боже, так не люблю ці теорії змови, но давайте я зараз дуже філософськи загну. Ця хвороба заставить дуже подорослішати людство. Чаша Грааль. Штучно зроблена? <laughs> Ну, не знаю, можливо, штучно. Я зараз залишу ці карти. Можливо, неправильно було брати символон на цю хворобу. Розумієте, скажімо так. Карта проповідник що може означати? Що м- це новий вірус на основі старого. Наскільки він новий-новий, я би не сказала, що він новий-новий. М-м. Не сказала би. Тому що це як закони, діагнози, бачите, він над книжку, це як довго працювали над цим. Штучний він. Прям я зависла над таким розкладом. Давайте, мої прості чаклунські тарошечки. Давайте не будемо так загинати. Хай ці карти будуть, вони розкриються пізніше, в кінці розкладу. А взагалі я помітила таку історію вже не вперше. Як тільки я хочу зупинити відео, Як тільки я в тупіку, значить там зарита якась дуже серйозна інформація. Так було от кілька днів тому, коли я побачила війну якусь нову, і в Ємені наступного ранку були вибухи. Теж хотіла зупинити відео, думаю, якусь ерунду показують. Тож і тут не буду зупиняти, зараз докопаємося. Покажіть, будь ласка, наскільки це потужний вірус. В принципі, потужний. Отут, отак мені більше зрозуміло. <clears throat> Ага, десь є подібні речі. Бачите, десь вони подібні. Тобто, ну, король мечів – це, якщо мовою війни, військовий стратег, так? Повітряно-капельним шляхом, повітряно-крапельним шляхом, це як нова ідея, це як дещо таке, що жалить, знаєте, як дрони, охоплює реально всі верстви якби населення. Тому що тут сім'я. Так, це зрозуміло. Наскільки він, ну тут, значить, щось в цьому є. Все-таки як новий. Добре. Покажіть, будь ласка, і оця історія, де хлопець, скажімо, як пташеня, да, вилазить з яйця на холодну зиму, голий, беззахисний. Може говорити, що як такої захисту поки немає. Зараз я запитаю, що може допомогти якось себе убезпечити? Чи допоможуть маски? П'ятірка пентаклів, дивіться. Те, що я вважала за дурне, що вийшли карти. Ви гляньте, тут повний повтор. Ви можете це побачити? Ви бачите тут проліски? Ви бачите тут пролісок? Маски? Смішно. У мене мурахи по тілу, тому що те, що я хотіла згорнути, дублюється абсолютно картами Таро. Тут верховний жрець буквально. Про що він говорить? Казала побутове питання, а тут мені про духовність. Дивіться, що буквально. Дивіться, що буквально. Це карта диявола, взаємозалежні стосунки. Якби диявольський план. Зверніться до духовності, щоб не захворіти вірусом. Смішно. Ну, якби так звучить з першого, на перший погляд. Кажуть, опору організму мало. П'ятірка пентаклів – це завжди занепад. Це завжди занепад емоційний, душевний і по здоров'ю. Далі говорять, люди дуже налякані. Якщо ми беремо оцей переляк, кажуть, чим він лікується, ця інформація лікується чим? Вірою.
Окей. Десятка мечів. Кажуть, що можуть бути і жертви. Прям не хочеться прибирати ці карти, тому що вони продублювали один одного. Практично, знаєте, як варіації на тему. Що скажуть з цього приводу Ленорман, вони дуже добре показують здоров'я. Це карта знов духовності. Це карта церкви. Я не розумію, при чому тут церква? Святий Грааль, проповідник, коуч, диявол. Ну, я докопаюся кінця. Я питаю одне, мені показують зовсім інше. Знову хрест. Ведмідь – це як король мечів повтор. Знаєте, що мені дивно? Таке враження, що я запитую про одне, а мені показують про інше. Буквально, якби я дивилася про повернення полонених додому, я б сказала, о, полонені повертаються з полону, буквально з полону. Є... Добре, ідемо далі. Якби я говорила про міграцію, я б казала, мами з дітьми повертаються додому, це теж повернення додому. Повернення до коренів своїх. Лякають, що закриють кордони. Добре, іду від зворотнього. Є багато тривожних новин. Це плітки. Це коли роздувається. Для того, щоб закрити людей, щоб закрити рух, щоб обмежити рух. Оце основа ситуації. Для чого? А далі ми дивимося, як розвивається історія. Рух продовжується. Але безкінечно карта хрест і кажуть звернутися до Бога. Чому? Карта, дивіться, карта лелеки говорить про вільні перельоти. Ну, хай не в нас всередині країни, взагалі по всьому світу. Я не бачу обмеження руху. Ідея є обмежити рух. Добре, давайте я буквально буду ставити запитання. Ну, якось дуже дивно показують. Я не бачу розвитку, розумієте, не, що по Ленорман? Добре, не вийшла змія, не вийшли пацюки. Я запитаю інакше. Тут як, от, як лякання, як обесточування людей навмисне. Все-таки тут як продумана історія. Всі питають про теорію змови. Ну, Добре, а скажіть, будь ласка, карти, це штучно зроблений, так, дивлюся, яку би ту колоду, це штучно придуманий вірус. Ну, якщо розганяють і лякають ним прям, то думаю так, але зараз побачимо. Це штучно. Карта зірка. Та це жезл. Туз мечів знову йде повтор. Колесниця. Дев'ятка кубків. Паж жезлів. Якщо ми беремо історію, по суті, як щойно показували Ленорман, якщо ми йшли знизу вверх, то так і показували стагнація і тривога. Тут як принесення в жертву людей, поранити людей. А, тут хвороба, тут кажуть, що реальна якась кількість людей може, ну, сильно бути під впливом цього вірусу, ну, може навіть бути летальні випадки. Якщо ж ми підіймаємося вище, то знову говорять, що це продумана ідея, щоб... Нова ідея, розумієте? А давайте ми ще так. Штучно. Швидше так, швидше штучно. Тому що дев'ятка кубків – це як фармацевтична компанія може бути. А головне, я бачу тут дуже багато руху. Тобто, скажімо так, закрити хочуть, але, як на мене, це швидко як лякають. Рух, я бачу продовження. Давайте просто, скажіть, будь ласка, просто якась компанія хоче заробити гроші на цьому, це для цього робиться. Підійдемо до цього питання просто з іншого боку. Це робиться для того, щоб заробити там на нових вакцинах. Так я не побачила, чи штучно. Давайте все-таки скажіть штучно. Ну да, туз мечів – це ідея. Це конкретна людина, конкретні люди стоять за цим. Так, четвірка пентаклів. О, корпорація стоїть за цим. Четвірка жезлів. Організація. Да, за зачиненими дверима вироблялось, це зрозуміло. Тепер скажіть, будь ласка, це для того, щоб заробити гроші?
Це просто конкретно для того, щоб нажитися. Якщо пентаклі зараз підуть, п'ять мечів. Це карта фейків, це карта підлості, хитрості, маг, карта маніпуляції в такому поєднанні, карта імператора. А, тут не так, як заробити. Я не знаю, кому це потрібно. Це як страшний суд, це як якась корпорація, яка хоче реально відсіяти, ну, зменшення кількості населення людей на планеті. Я в це, знаєте, чому я так говорю здивовано? Я не вірю в такі речі. Якби такі, знаєте, всесвітні, всесвітню змову, ну, показують так. Причому тут таке враження, що до цього дотична церква, релігія. Мені двічі вже, от дивіться, от просто двічі говорять, диявол церква. Диявол церква разом. Розумієте? Як владу тримають. Ось це карта маніпуляції. Коли а, іде отаке з'єднання імператора, це якась маніпулятивна структура, маніпулююча п'ятірка мечів, кують на цьому гроші, інші люди гинуть ем, по страшному суду. Це, ну, от, іде відсіювання. Чи поранене серце тут. Хотіла вас заспокоїти цим розкладом, називається. Так, зараз треба, давайте мені заспокійливі. Як можна вберегтися від цього вірусу? Ой, в мене через хвилину консультація. Я буквально швидко-швидко закінчую цей розклад. Хотіла ж заспокоїти вас швиденько, називається. Як можна захистити себе від цього вірусу? Чи є, так, чи вже є готова вакцина? Її, її, ну, вісім пентаклів, повтор карти, її готують. Поранене серце. Знов ця корпорація, знову корпорація, яка готує. Швидше є. Дивіться, який повтор іде карт. Верховний жрець мені постійно випадає. А вакцина є готова.
Я не бачу такої однозначної відповіді, що є стовідсоткова вакцина, що є стовідсоткова вакцинація. Хоча це може подібне бути по трійці мечів, як вакцину виробляють. Знаєте, як це може бути? Чому так показують? Можливо, вона і є. Боже, карта башня. Але її на початку притримують, щоб потім видати як велику радість, як велике спасіння. Тобто, розумієте, спочатку роблять з нас жертву, як раниться серце, є якийсь гвалт, а потім приходить е- Спаситель, як Месія. Карта переможця, ну да, як Спаситель Месія. Добре, а давайте подивимося, наскільки е- цей вірус задіне Україну. Наскільки сильно. Бо мені здається, що у нас вже такий імунітет з цією війною. Наскільки цей вірус задіне Україну? Зразу випала десятка кубків. А, ну, може задіти. Десятка кубків буквально випала, пам'ятаєте, зразу ця карта випадала. А, це на іншій колоді. <clears throat> Це як сім'я. П'ятірка пентаклів означає, що оце якраз і є обмеження спілкування. Тому що це буквально спілкування, коли і тут, і там ми багато пересуваємося. Ми... А п'ятірка кубків – це як втрати, це як обмеження. Ну гляньте, чи який раз? З самого початку випадає Верховний Жрець. Для цього я і зробила цей розклад в такому форматі, щоб ви подивилися, як інколи працюють карти, які хочуть щось донести і достукатися. І військова карта випадає, карта, карта змови таємної. А поки виглядає, що це реально штучно вироблена якась історія з погодженням чомусь як церкви, як якоїсь таємної організації. Україну може зачепити. Там ще випадає <clears throat> війна. Знаєте, чому ще от духовність випадає? А це така як ідея зупинити війни, така ідея фікс. Тому що є карта війни, і як ніби ми, можливо, цим оговтаємо людей, зупинимо війни. Я запитаю, чи в правильному я напрямку мислю?
Так, як обнулити війни, король кубків, диявол. Але кажуть, так собі ідея. <clears throat> По-перше, це щось знайоме, ми вже з цим стикалися. І це як різновид вірусів, всі, які були, от щось, можливо, таке. Дев'ятка кубків, знову, імператриця. Фармацевтична компанія, буквально вже є план. Ну, тут прописаний план з ліками, зі спасінням. Як ми, власне, можемо обдурити цей вірус? Як людина може обдурити цей вірус, щоб він її не брав? Тому що ж ми знаємо, одних бере, других не бере. Король кубків виходить на арену вже третій раз. Розкрийте. Обдурити важко, це важка робота. Але це як щоденна праця над імунітетом, не знаю. Це увага, це, на це треба звернути увагу. Легковажно до цього не можна ставитись. Ох і тема, ох і карти. Вони явно про щось говорять, але... Угу. Угу. Я запитала, як можна обдурити цей вірус? Можна обдурити цей вірус. Е, він, знаєте що? Я ще зрозуміла по лицарю мечів, що він може бути швидкий і швидко минучий, що це може бути як хвиля. Тому що, от кажуть, дій по справедливості, дій правильно, оберігай себе, наскільки ти можеш оберігати. Але кажуть, що є все-таки у нас супротив до цього імунітет по карті сила. Є. І коли ми дивимося карту мир, це як закінчення циклу. Це що ми можемо це подолати і вийти трійка жезлів як на новий рівень. Що він, знаєте, будь-яка хвороба, скільки я себе пам'ятаю, її потрібно правильно проживати. От раніше навіть як я хворіла там грипом чи що, ти виходиш завжди з хвороби, так, втомлений, але оновлений, тому що ти був закритий для світу, ти як відпускаєш всі якісь взаємозв'язки, ти менше спілкуєшся, ти як відриваєшся від мирського, ти все-таки занурюєшся в себе, до Бога. От щось така історія все-таки йде, тому що постійно, зверніть увагу, коли я питала про вірус, мені постійно показували верховний жрець, верховний жрець. Тобто все-таки в духовне, туди.
Тут, коли я питаю, як його можна пройти, можна. Паж мечів і справедливість – це якесь таке яснобачення. Коли банан, інколи банан. Коли от по справедливості ми підтримуємо себе, свій імунітет, ми над собою <clears throat> працюємо над здоров'ям, над духом, над своєю фізикою. Бо тут, бачите, як той, хто важко працював, має результати. Це як щоденна праця. Що мене заспокоїло, що все-таки, я тепер зрозуміла лицаря мечів, що швидко. Можливо, казали, що ще на фронті можуть бути постраждалі саме від тих погодних умов. Королева Пентаклів – це наша країна. Дорога, війна. Туз мечів. Ну да, це я питаю про війну, чи постраждають там. <clears throat> Зе Се У. Тільки заговорила про Зе Се У, вийшли буквально Зе Се У. Ні, є якийсь захист. От що, як дивно, іде вірус, іде, лякають їм, лякають. Він існує, він існує. М-м- він забере якусь певну кількість людей, задум на це є. Ну, в мене таке враження, що Україна, от власне Україна, от вона проходить по легкості цей шлях. Дай Боже, щоб там було. Принаймні на сьогодні це виглядає. Жодної негативної карти. Ну, коли я заговорила про війну, да, показали війну, конкретну війну, карту Зе Се У, але тут якби волонтерка, допомога, кажуть, що хлопці борються, і в них як увага на інше звернута. Виживемо. Виживемо. На цьому все. Можливо, я ще якось передивлюся це питання. Просто я хотіла його по легкості, а воно мені якось загнуло занадто філософсько своїми жрецями, святими граалями. А, є змова якась? Так, є. Є корпорація? Так, є. Готові противірусні препарати? Так, не одразу вони будуть видані. Хочуть подивитися спочатку, там є відсів по страшному суду, через деякий час повисить, повисить проблема, а потім предоставлять. От, будь ласка, ми вас, ваші спасителі. Ну, десь якось так. Але Україна мені сподобалась. А головне, що мені сподобалося, коли я дивилася по Ленорман, я там не побачила ні змії, ні пацюків. А це найгірші карти для хвороби. Там карта коса, це як прям смерть. Ну, дай Боже, Боже, як то кажуть, Україну бережи. Дякую вам за увагу. Розповсюджуйте це відео, щоб заспокоїти наших українців. Ставте ваші цікаві запитання і до зустрічі в наступних відео.